Ну що, півтора роки ми пожили по-новому. Як, сподобалось? Давайте спробуємо по-чесному. Я задам тільки одне питання всій багатотисячній аудиторії. Будь ласка, підніміть руку, хто вірить, що президент України Петро Олексійович Порошенко, як обіцяв, зламає хребет корупції. Два, три, чотири, п'ять. Близько десяти. Дуже добре, що зібрався цей форум, значить, він допоможе президенту виконати те, що він обіцяв. Я передам організаторам конкретні пропозиції, я про них скажу лише дуже коротко, оскільки цей, як назвали, антикорупційний драйв, фактично експертна панель, де треба не просто давати оцінки, а пропонувати рішення. І від імені партії «Громадянська позиція» я озвучу п'ять конкретних пропозицій, на наш погляд, які дозволять підрубати корінь корупції. Ці п'ять пропозицій зорієнтовані на владу. Чому? Ми розуміємо, що хабар має дві сторони. Є ті, хто пропонують і дають, а є ті, хто вимагають і беруть. Але відповідальність влади на порядок більше. Ніхто з нас, а тут присутні представники різних партій або ніяких партій, просто громадяни, ніхто зранку не прокинається з думкою, куди б понести хабар, правда? Ми хочемо просто нормально жити. І тому п'ять пропозицій зорієнтовано на те, щоб поставити в рамки владу. Пропозиція перша. Внести зміни до Конституції і зобов'язати парламент приймати закони прямої дії, які не передбачають жодного підзаконного акту, які потім десятками тисяч плодяться Кабміном, міністерством, відомствами, губернаторами і так далі. Виключно закони прямої дії. Пропозиція друга. Максимально, прям металевою щіткою пройтись по законодавству і пообрубати зайві регуляторні, а насправді хабароємні функції чиновників, де вони на дозволах, ліцензіях, нормах, стандартах, які абсолютно не потрібні, тим більше ми йдемо в Європу, приймайте як даність, заробляють собі гроші. Це з точки зору профілактики. Третя пропозиція. Зобов'язати всіх обраних і призначених посадових осіб реально декларувати за кожний рік всі свої доходи і витрати понад тисячу доларів для себе, для всіх членів родин і для всіх близьких. Щоб не було такого, що президенти, прем'єри, депутати чи мери бідні, а їхні родичі мультимільйонери.
Четверте. Скасувати недоторканність для всіх. Ключове слово «всіх», починаючи з президента, депутатів і суддів. Хто вчинив кримінальний злочин, має йти під суд без жодних запобіжників у вигляді недоторканності. І останнє п'яте. Встановити жорстку кримінальну відповідальність за порушення антикорупційного законодавства. Що я конкретно маю на увазі, і коли був депутатом, навіть реєстрував такий законопроект. Більше того, він був прийнятий, на жаль, тоді президентом Ющенка заветований. Як навести порядок, як зробити, щоб планка закону стояла вертикально, а не її кидали в багнюку? Хто може це забезпечити? Три людини, три категорії: слідчий, прокурор і суддя. Так от, для цих трьох категорій, якщо вони за хабар дають можливість корупціонеру вийти з-під відповідальності, передбачити перше – пожиттєва тюрма, друге – з конфіскацією майна і третє – без права амністії. Хтось скаже, що це жорстко. Це жорстоко, але по-іншому не буде. Це вже ракова пухлина, де терапія не допоможе, виключно хірургія. Дякую за увагу.